Повстань із ран, із ран, нове життя заколоситься, що з нього світ весь буде подивлять, яка земля, яке зерно роситься. Ну як не сіять, як відсіч ворогу не дать? І я сіяю, крильми розгортаюсь, своїх орлів скликаю, кличу, зву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Ще буде небо чистої блакиті, добробут нас підніметься, як ртуть. Заблискосять касарки в житі, заводи загудуть. І я життям багатним розцвітаюсь, пущу над сонцем хмарку, як брову. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не бува. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Кремлівська гнить, тремти. Я розвертаюсь. Тобі ж кладу я дошку гробову. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.
Буття, щирим успіхом, тихим зітханням, нерозділеним навіть коханням, бо усе те життя. Не минаймо нагоди робити добро, лиш не силою, не планетарно, бо таке не минає безкарно і на цілі народи накладе тавро. Пам'ятаємо, без сліду ніщо не мина, і за все доведеться платити. Все це так, хай вже вічно сія далина, і сміється Вкраїна, дощами умита.
Ніби сонцем освячений сум, світ ще прагне краси, і край неба такий ще барвистий, а данайці вітри вже руйнують звабливу красу. Вже човни в небесах відпливають в далеку Ітаку чи в далеку Колхіду шукати новітнє руно. Золочені щити відпливають останню атаку, і осінню печаль молоде утішає вино.
В кадильницях світань, де вечір пахне м'ятою, аж холодно в джмелю. А я тебе, а я тебе, а я тебе люблю. Ловлю твоє проміння крізь музику беріз, де стогну до сліз, без коньяку й шампана, і вже без вороття я п'яна, п'яна, п'яна на все своє життя.
Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмись. Хтось ними плакавсь, мучивсь і болів, із них почав і ними ж і завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось, і краса, і повторність. Усе було, асфальт і спориші.
Поезія — це завжди неповторність і якийсь безсмертний дотик до душі.
Сірими очима. Ідуть з роботи землі степові, лежить гора сосною за плечима. Сухе намокло небо і стебло, у зайченят ростуть веселі зуби, і кавуняче зернятко стекло червоною краплиною на губи. Подовшали тривоги і листи, ліси на глину, на пісок опали. Лиш ти одна, мені одна лиш ти, мій палиш сон і душу мою палиш.